Проста і дуже жирна стратегія для OTC ринку, тобто торгувати можна 24 на 7. Однохвилинний таймфрейм з індикаторів лінії Болінджера. По стилю забираю middle і background. Мені потрібні лише ось ці лінії навколо графіка. Період 13, відхилення 3. І let's go розберемо на прикладі ось цієї ситуації, яку ми відпрацювали у минулому відео. Час експірації теж одна хвилинка. Зберігай відео, щоб не втратити. Бачимо імпульсивний ріст ціни, і ціна торкається Болінджера. Тілом свічки, не тінню. П'ятихвилинний таймфрейм, і бачимо чітко сформований рівень, від якої ціна попередньо вже давала реакцію на зниження. І позначаю його по тілу свічок, без урахування тіней. Цією свічкою ми торкнулися Болінджера, наступною ми зняли повноцінний рівень, і тоді по закриттю свічки я заходжу рівно на одну хвилинку вниз. Відповідно, формується червона свічка, і я забираю жирний плюс 384 долари чистими. Ось так все просто, і за цією стратегією ми торгуємо вже понад 4 місяці на прямих ефірах кожного дня. Усім профіту!